Опа! Доброго ранку! Я тебе кохам, I love you. Я тебя кохаю, я тебя люблю.
Я... Слухай, коли кажуть такі речі, не сміються.
Чуєш? Ну десь приблизно так.
Треба бути більш серйозним.
Чого?
Ну це ж зізнання у коханні.
Чого? По-перше, дуже, дуже добре, коли ти зранку можеш прокинутися і зіграти для своєї коханої якусь таку любовну пісню, ви розумієте? А ще дуже добре, коли ти співаєш пісню, яка тобі дуже подобається. А ще краще, коли автори цієї пісні присутні сьогодні в нашій студії. Зустрічайте гурт Дзідзьо!
Вставай!
Заходьте!
Вставай! В мене для вас є інформація.
Я тебя кохам, I love you, я тебя кохаю, я тебя люблю.
Якщо ви не станете, то буде ситуація.
Чуєш? Я тебя
Юлік, давай, давай, давай.
Сідайте.
кохам, I love you, I love
Доброго ранку.
Хлопці, ми сьогодні не самі, ми своєю музою
you.
Guten Morgen.
прийшли. Надежда.
Надежда.
Доброго ранку, доброго
Вадик, добрий ранок.
Приємно.
ранку.
Чия Надежда?
<laughs>
Наша!
І на що?
Наша.
А буває таке, що так ідеш по вулиці, там а, дивишся, молодь так на, лав- на лавах сидить, а там щось грає, там вже ваші пісні, а так проходиш, думаєш,
Є таке, є таке.
Це постійно.
Вадимчик є, є,
постійно.
Це постійно.
є.
Але буває, що приходиш на Гутен Морген, тут ведучі співають так.
А от такого не було.
О.
О, бачиш?
<laughs> Це перший раз тоді.
Презентація. Слухайте, ну нарешті дочекалися, так? От давай, покажи всім.
Дивіться, це є перший офіційний ліцензійний диск, мегапопулярний альбом «Ха-ха-ха» е, групи Дзідзьо. Тут всі, всі наші круті пісні і чотири кліпи.
А
Е, і до Пасхи ми маємо його продати п'ятдесят тисяч штук, і після Пасхи ми робимо...
Та не хвилюйтеся, ще треба буде доштамповувати, знаєш, до
Я розумію, але до
Я вільний, вільний
Пасхи.
Пасхи ми хочемо організувати е, Львів Арена, величезний концерт, сорок п'ять тисяч людей.
так.
А що, а з кого ви так вирішили поржати? Га-ха-ха, оце. Це з кого так?
Ні, ну пісенька є така.
Пісенька я.
Ха-ха-ха.
Ми сміємося над собою,
Ха-ха-ха.
Над собою?
відповідає гурт Дзідзьо у усіх глянцевих журналах.
Без лівчичка мала.
Смійтеся ліпше самі над собою. А, а, щоб, а коли вже над вами сміються, о, це вже ситуація.
Це вже паніка.
<laughs> Паніка.
І що там, може, там будуть Кадилак, оці улюблені пісні, Ялта, все
Єсть,
Ялта,
буде, все буде.
єсть.
Каділак, сама-сама.
Абсолютно.
Клас! Я тебе кохам, я тебе
Та, голі дівчата, я ще кохам.
Я...
кохам, є тут на диску, люди
Причому
Дивіться, тут
добрі.
Вадимчик ще й в концертному варіанті, в лайфі.
А
А той самий.
я чекав.
що, може, там і кліп ще буде на диску?
Чотири
І
Є чотири кліпи.
кліпи є.
кліп є?
Є.
Так.
Ну так слухай, по-серйозному.
А що ви тільки один? А, два принесли, так?
Люди, щоб ви розуміли,
Ні, ми ще й вам презенти маємо.
Добре.
компакт-диск зараз можна і, і, і не купляти, бо це можна в інтернеті стягувати все. Але ви розумієте, нам це дуже потрібно.
Сильна реклама.
Фанати групи Дзідзьо, а вас же дуже багато, ВКонтакті у вас вже є сто двадцять чотири тисячі. І ми кожен день у вас більше і більше. Нам потрібно до Пасхи продати п'ятдесят тисяч.
До батьків, до батьків.
До речі, до речі, двісті п'ять сорок чотири вісімдесят вісім наш студійний номер.
До Пасхи.
Поки воно ще тут в студії, у вас є можливість зателефонувати. І, можливо, мені вдасться забрати у Вадима один з альбомів і подарувати вам за цікаве запитання Дзідзьо.
А, а другий альбом хай, хай, хай Надежда.
Слухай,
Надя комусь подарує.
Добре.
Так.
Розіграю за якесь питання.
якби я не знав, що у мене у гримерці вже від Лесика лежить такий самий альбом, то я тут повбивав би собі весь цей натовп за цей альбом. Розумієте, як я кохаю групу Дзідзьо? А, слухайте, кажуть, що у вас нова пісня, а я, а я?
Так.
А можна про неї більш докладніше?
А я, а я.
То що, то, то що, то
Звичайно, звичайно.
Це пісня про гарну Красиву дівчину Надю, в, яко, в, якого був, в якої був дуже е, злий малий е, пес, старий, якого були дуже гострі зуби.
що? А, так от у чому справа. Старий, так.
І коли їздив на дискотеку на ровері, то він мене кусав.
Ну, не старі бувші. Та ладно.
Часи минули, я тепер біля Надежди, так, Надежда?
Такими очима великими.
Так, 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 так.
Слухай, але неприємний осад залишився, і ви вирішили написати про нього пісню, так?
І з лишаєм, з лишаєм таким. Так, так.
У нас є телефонний дзвоник, вже глядачі хочуть до- про вас більше дізнатися. Алло, доброго ранку.
Алло?
Алло, алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Guten Morgen.
Добрий ранок.
Е, дуже раді бачити е, Дзідзьо в ефірі. Е, таке питаннячко є. Чи часто ви бриєтесь взагалі?
А, чи я брився? Ні, м- м- я більше голюся, голюся. Мене кажуть, кажуть, голитися, а не бритися. Ні, ну, а, а що вам не подобається моя борода, чи що?
Дуже подобається. Мені просто цікаво, як ви підтримуєте її в такій е, формі. І ще питаннячко, е, звідки ви родом?
А я, я родом з Новояворівська, а форму підтримую. Знаєте, є такі штучки, щоб пекти такі е, вафельні тортики. От я собі прикла- прикладаю на п'ять хвилин і, і, так- і, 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 і така.
І потім праскою потім.
Так, і виходить така ситуація.
А, я так розумію, ваше наступне питання. А чи є у вас де е, переночувати у Києві? Дзідзьо, до вас питання є? Дівчина питається.
А, то, то з Києва? А звідки, а звідки д- дзвінок?
Просто це яка хата? Хата,
Києва.
З Києва!
скільки кімнат?
Києва.
Скільки кімнат?
О, то нам потрібно одну, квар- одну кімнату знімати. Ви пустите нас до себе додому?
Звичайно, пустимо.
А в холодильнику що у вас зараз є? От я відкриваю ваш холодильник, що там зараз стоїть?
Дуже смачний борщ є там.
О.
Борщ!
І ми зараз
Лесик!
Це...
А я хотів борщу!
Ви
А ми їдемо до вас
Поїхали, хлопці, та що ви там стоїмо?
стійте, стійте, потім поїдете.
зараз до хати.
Залиште, будь ласка, свій телефон, <laughs> та домовитесь після ефіру.
А може подаруємо диск, ні?
Е, Можна ще одне проханечко?
Слухайте, давайте. Так.
Так.
Е, У мене сьогодні в сестри тридцять років, я хочу, щоб ви її привітали на всю Україну.
Е, десять років?
тридцять.
А, тридцять років!
А, двадцять.
подарувати зразу.
Happy birthday.
Данилюк Інну Володимирівну.
Інночка, ми вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі всього найкращого. Е, саме основне, не тримай в собі, бо буде живіт боліти. Смійся, ха-ха-ха. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Inna. Happy birthday to you. З днем народження!
Слухай, в тебе ж так само, як коли двадцятого був день народження.
Три
А
Та, в мене було двадцять.
дні тому.
то що ми, Алаверди, знову?
А ти звідки знаєш?
Три дні тому.
Happy birthday? Я все знаю. Робота в мене така.
Да, інтернет, інтернет.
У легендарного, у легендарного Дзідзьо три дні тому був день народження, так що країна зараз може заспівати таку алаверди. А, і зараз я навіть чую, як всі, вся, всі встали з, да, з ліжка.
Я теж такий, хвиля пішла така, знаєш.
Так, чи відчуваєш, та?
Ого, та ясно.
А, а ми тим, тим часом не будемо їм заважати і заспіваємо свою пісню. Тобто нову пісню ми представимо сьогодні на каналі М один.
Надя, а, а ну, а ну встань, покажися, покажися, покажися. Ну, покрутися. Ну, чекай, чекай.
Так.
А, тут ще не...
Та куди ти заглянув?
Гарненька, гарненька.
Та, тут,
Сідай.
Гарнюня, гарнюня.
А тепер, а тепер я буду співати. Все. А тепер я буду співати.
Натхнення прийшло.
Вадик, Вікуля. Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі, завжди на дискотеці, прикольна і крута, ти на руках носила старого злого пса. Раз, два, три! А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, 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 а я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, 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 коли ми танцювали, на мене пес гарчав, дивився я на тебе і сам собі казав, нема ніде на світі такої, як вона. Ми мали бути разом, якби не було пса. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, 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 а я, а я, а я, а я боявся пса, боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, якби не пес, я би тебе, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Воу-воу. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you. Всі разом? I love you.
Дзідзьо! Браво, бравісімо!
Тато і я мега популярний Дзідзьо.
Слухай, а що ти взяв от саме цю річ? От мені цікаво, от подивись, скільки висить.
А я завжди...
Ні, надо було, треба то от все саме.
Я завжди, я, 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 я завжди колись мріяв мати такий светр.
От чому, чому? Ага, і знайшов же, що по най- найкраще. Слухайте, одразу запитання. Сьогодні ми говоримо про шопоголіків, шопоголізм. Ви, до речі, де купляєте речі?
Про алкоголіків?
Ні!
Алкоголізм то, напевно, до Наді, то точно.
Так?
Для, всіх,
А, я, я, я знаю тільки одне на ту тему. Я знаю, що таке є Максиміліан Штрасе.
Що?
для,
<laughs>
Там одягатись.
для, для всіх глядачів Надя — це муза гурту Дзідзьо.
А як? Я, я...
Так, так, так.
Надя, відповідай, що, що ти знаєш про шопоголізм? Шопо.
Вона знає все.
А, що я знаю про шопоголізм? Це м, те, що ну, треба гарно, красиво вдягатись. Е, Головне, щоб людина мала смак, мала змогу а, обирати красиві речі і мала змогу це собі дозволити. Це як Дзідзьо, він, він знає ці самі найвідоміші вулиці всі в світі, ці бутікові, бутікові.
Ну.
Ага, все ж таки у бути... бутиках, так?
Ні, я, я...
А давайте тепер для нас, для всієї країни розкажіть, де можна придбати такі спортивні костюми, тому що в мене аж слина
В, в
Та,
тече.
інтернеті.
отак от він тобі і сказав, слухай.
В інтернеті.
Це ж ексклюзив.
Це, це брендовані костюми, бачите, там Дзідзьо і спереду, і, і ззаді, і на ногах, і...
А, а подивіться, де, де мені квітка попала.
Де?
Бачите, а Леська такої нема квітки, до мене тільки така є.
Але в мене зато дві є, ти знаєш.
У
А, в тебе дві,
А в
нас, у нас є телефонний
дві.
нього одна.
дзвоник. Алло, доброго ранку.
Алло?
Доброго ранку.
Алло.
Guten Morgen.
Guten Morgen!
Доброго дня.
І вам так само.
Е, Доброго дня, е, харизматичний Вадиме. Це вас вітає Юлія Розквіт. Ми з вами. Ми були у вас колись недавно на телеефірі, теж гурт Романьяна. Я заочно знайома з е, гуртом Дзідзьо. Від Наталії Романівни Коваль. Вітанечко вам.
Дякую, дякую.
Ось. І хочемо, хочу задати питаннячко, що ж у вас там під бородою все-таки?
Що, що, що під бородою?
От ти ви? Слухай, люди не сплять, бо твоя
Да, да, да.
Щ, щетина, щетина під
борода турбує.
Ну, вона не дає нам, ні- не дає нам жити, ні спати, хочеться знати.
бородою. То коли, колись, коли, коли я буду замучений, то Лесик візьме в М один е, дуже великі гроші, заведе до хати, коли я сплю, і покаже, який я голий. <laughs>
Ну, ну що ж, приїжджайте до нас на, котле...
Я поняв, що ви позвонили, бо ви хотіли подивитися на мене, який я голий.
на котлетки в Київ, ми вас чекаємо. Чуєте, чуєте, приїжджайте до нас на котлетки в Київ. Ми разом заспіваємо ще й поїмо.
Ко- яка вулиця? Вулиця яка?
Кот... Яка вулиця?
Вулиця Олійника.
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 Це Вадима Олійника, знаєте, який з гурту той?
А, ді...
Да, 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 да. Спочатку заїжджаєте на Дантеса, а потім повертаєте, там вулиця Олійника.
Ви ж нам, ви ж нам диска подаруйте.
А ви хочете нас диск? Диск хочете наш чи ні?
Да-да-да, ми хочемо диска, хочемо.
тридцять гривень.
При- Приїду, привезу.
Це, це дорого для вас?
Я в Новояворівськ приїду і заберу прямо.
Які земляки.
О, дуже дякую. Все, я тоді відставляю вам диск особисто. І вже рахую, що вже менше на один треба продати.
Добре, добре, добре.
Ні, так краще в Нову Яворівську віддамо.
Цілую,
Добре, все.
Так, дивіться, на день сьогоднішній у нас є альбом.
цілую, там, там, там.
Що далі?
Далі величезний концерт, якого вже не було сто років.
Так.
Я думаю, що ще повторити дуже важко буде, бо ми будемо
Арена Львів.
В Києві.
знімати... Ні.
Ні, Арена Львів.
На стадіоні.
сорок п'ять...
Вадимчик, ти приїдеш, ти не переживай.
Ні, я думаю, що М, М1 має взагалі щось на ту тему, ми будемо до нього підходити, щось говорити дуже серйозніше, бо тому що ми хочемо, щоб знімати, як воно все відбувалося, тобто цілу історію.
А, Альона, якщо можна, відрядіть мене там, я, я, я поснімаю з задоволенням. Добре? Все, я приїду.
Тобто ми хочемо знімати фільм, як це все відбувалося, бо це ж складно організувати, ми хочемо заказати з Англії і звук, і сцену, і світло.
Так. Ага.
Щоб то... Тобто ми робимо все для своїх фанатів. Дивіться, у нас найбільша фан-група в Україні.
Це правда.
Ще одне. В нас відбулося зараз сто концертів за три місяці, і ми знаємо, і вони всі від нас вимагають. Тобто, а щось таке гарне, грандіозне зробити, ми придумали, випустили компакт-диск і підсумок. Е, е, а п'ятдесят тисяч є для того, ну, для чого ми там робимо? Щоб нам вручили золотий диск і концерт – це підсумок, золотий диск.
Ще вони показали брендовані тут е, е, всілякі штучки, календарі, і навіть ручки є.
Ви мене пам'ятаєте? І чи чуєте ви мене? Львів Арена.
Все є, все.
А слухайте, а у Києві щось е, намічається чи ні?
А зараз дуже багато корпоративів. Розумієте, Лесик понабирав багато корпоративів в Калуші, в Калуші, в Шклі, в Шклі.
Лесик, знову Лесик.
І як ми можемо попасти в Київ? А він же завдатки, <laughs> завдатки проїв і ще, і ще в мене гроші позичив.
Є, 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 є.
Виявляється, ні він, ні я не маю грошей тепер. <laughs>
Слухайте, я просто хочу поділитися своїми враженнями, коли я був на вашому концерті у Києві, а коли ви презентували свій кліп, та, а, чесно кажучи, я не пам'ятаю такого концерту, хоча ні, на Кобзоні щось я там намагався приїхати, а більш ніколи оце от Дзідзьо мене змусили піднятися, щось там, от, як, якось там покричати навіть. Слухайте, дійсно, я всім рекомендую, якщо буде концерт Дзідзьо, сходіть, який би не був поганий настрій, він у вас поліпшиться. Я це вас зупиняю вас в цьому. Дивіться, отакі календарики, отакі альбоми, все це є, це вже можна купувати, отакі костюми зараз, зараз хлопці залишать у нас і підуть звідси.
Ага, ага.
А, класно, класно, підводочка така, знаєш,
Так, так.
Що ми, як то кажуть, да.
залишить вона. А розмір?
А нас, до речі, є на офіційному сайті Дзідзьо Шоп, слідкуйте, там все появляється.
Вадимчик. Там все є.
Все, хлопці, ми все зробили для того, щоб ви були багатими.
Дякую.
І для того, щоб нас оштрафували з Вікою сьогодні після ефіру.
Я матюкався?
А, <laughs> ну, а тепер хочеться, щоб ви зі своїм позитивом а, звернулися до наших глядачів і щось таке сказали, щоб ніхто вже там в ліжку не залишився.
Не зауваж.
Кажу тако, я мегапопулярний Дзідзьо, Лесик, Надежда, Юлік, Віка, Вадим. Каже тако, Україна, вставайте, бо як ви не встанете, я вас кину в ріку, і буде ситуація. І запам'ятайте, ніколи в житті не будьте сумними, не тримайте в собі, е, е, викидайте то все з себе, смійтеся, бо як будете тримати в собі, вас будуть боліти животи. Вам то треба? Ота як вчора ми з Лесиком приїхали е, до, е, в Київ і з'їли білі сосиски. А це ж, це ж не Мюнхен. А ті сосиски, виявляється, вроді зробили з того, з мелених копит і ріг. Животи боліли так, що йолки-палки.
Guten Morgen, країна, да?
Вставайте, жарте собі яєчко.
<laughs> Вже почалось.
Пошел вещать.